Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це S S D накопичувач фірми Kingston, серія N V три. Він поставляється ось у такому напівкартонному, напівпластиковому кейсах. Тут ми можемо побачити його інформацію. Це PCIe чотири нуль N V три. Це терабайтна версія, ось його повне маркування на штрих-коду. Давайте зараз його відкриємо. Цю наліпку треба зберігати, це як серійний номер іде для гарантії. Давайте зараз його дістанемо. Для цього можна використовувати ніж, для того, щоб просто його розрізати. На жаль, погано, коли роблять ось такі упакування. Можна зробити було просто коробочку, а так доводиться повністю руйнувати це упакування. Ось так він виглядає вживу. Цю наліпку знімати не можна, інакше ви втратите гарантію. А гарантія на нього п'ять років. Як ви бачите, один терабайт N V три PCIe чотири нуль N V M E M два двадцять два вісімдесят. З цього боку жодної наліпки немає, тільки плата. Зараз ви побачите швидкості його та зрозумієте, чи він вам підходить. Він буде як диск D в новому комп'ютері стаціонарному. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.